Що стосується нашого військового комісаріату, зараз ми проводимо заходи призиву на строкову військову службу. У нас визначено планове завдання 504 призовника, які повинні піти в Збройні сили, в Національну гвардію, в Державну прикордонну службу, Державну службу спеціального транспорту. Також нам визначається, що квартальне завдання щодо комплектування військовослужбовцями за контрактом. Наразі у нас стоїть завдання 472 контрактника, які повинні піти з Волині і влитися в ряди Збройних сил. Основне завдання у нас, зрозуміло, це комплектування нашої військової частини, які дислоковані на території Волинської області.
Ми маємо сьогодні в області більше 5 тисяч чоловік, які розшукуються органами правопорядку по причині неявки на зборні пункти, медичні комісії і ухиляння від військової служби. Для нас дуже важливо, щоб комплектування військових частин, які дислоковані на території Волинської області, в більшості випадків проходили через контрактну службу. Якщо військові частини не будуть забезпечені особовим складом, я не виключаю такий варіант, що буде оголошена наступна хвиля мобілізації.